Понад сімсот тварин живуть в одному з притулків на Дніпропетровщині. Більш ніж половина з них до прихистку потрапила з початку повномасштабної війни. двісті тварин люди залишили біля притулку на трасі, розповідає його засновниця Тетяна Заєва.
Я вже їхала з притулку і побачила їх на трасі біля притулку. Е, Лежить пакет, е, лежав білий поліетиленовий, як з-під сахару. І вони на цьому пакетику лежали.
Цих собак, хлопчика та дівчинку, чотири дні тому Тетяна забрала до притулку. Розповідає, ті були зголоднілі та налякані. Найчастіше, каже, собак викидають ще цуценятами, загортаючи їх у мішки.
М, Вони неспроста там валяються. В них викидають тварин. Чи зав'язують на вузол, чи просто засовують, викидують і і терміново вбігають, щоб тварина, поки вона оговтається, вони вже уїхали і не побіжала за ними.
Зголоднілим та виснаженим до притулку потрапив її собака на ім'я Рекс. Тетяна розповідає, господарі тримали його у дворі на ціпку та майже не годували.
Він ще майже декілька днів і помер би від голоду. Бо він приїхав, я його забрала, верніше, виснаженого, він, в нього були кості та кожа. І все. Е, От зараз, бачите, відгодувався.
У приватних секторах собаки часто живуть в жахливих умовах, розповідає Тетяна. Жінка каже, з сусіднього села регулярно рятує тварин, привозячи їх до свого притулку.
На жаль, у селах так часто утримують тварин. Е, Кормлять помійкою, якщо взагалі кормлять. І ципок, як вони садять їх на ципок, так вони там і помирають. Ось, на жаль.
Окрім собак, у притулку мешкають ще коти та кози. Тварин привозять як з Дніпропетровської, так і з інших областей України. Тетяна каже, цього та ще десятьох собак евакуювали з харківського розформованого притулку на початку повномасштабної війни.
Була велика-велика машина, е, дуже багато переносок, кліток, і всі у них там стояли в декілька етажів. Досі вони живуть усі у нас в притулку, на жаль, нікого не вдалося прилаштувати. Ну і що м, мені зовсім не зрозуміло, е, хазяїва притулку не дзвонять, не спрашують, як вони, що вони.
Притулок переповнений, розповідає Тетяна. Нових тварин до неї привозять майже щодня. А зараз, каже, й так мають борг. Близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за лікування, корми, перетримки та зарплати працівникам. Тож жінка сподівається, що люди активніше забиратимуть собак та котів у нові домівки. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.